Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». Навесні, у квітні, коли все розквітає і буяє білоцвітом, свій 100-річний ювілей відсвяткувала стриянка, унікальна людина, чудова жінка, мати, берегиня домашнього огнища, прекрасна вишивальниця, майстриня ткацтва, музикант високого духовного злету, адже 40 років диригувала хором церкви Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия, а ще завжди усміхнена, позитивна, відкрита для життя і для допомоги людям християнка Софія Середницька. І нині мова про неї, з нею і для неї. Наших слухачів чекає сюрприз. Ми сьогодні не лише поведемо мову про цю унікальну людину, якою гордиться наше гостинне прикарпатське місто, а й будемо мати розмову з нею. Отож, Софія Середницька, просвітянка, союзянка, вишивальниця, майстер ткацтва, музикант і просто чудова, відкритої, широкої, благородної душі людина. І розпочнемо ми нашу розмову сьогодні в студії з нашою особливою гостею, улюбленою стриянами Софією Середницькою, жінкою високої культури і християнської моралі Софією Середницькою. Пані Зоня, так називають її друзі і знайомі. Зоня, так звертався до неї її чоловік, пан Микола. Пані Зоню, ми дякуємо за те, що знайшли час і сили мати з нами розмову, і вітаємо вас з вашим 100-річним ювілеєм від усієї стрийської громади. Декілька слів про себе для наших радіослухачів з ваших уст.
Слава Ісусу Христу! Народилася я 23 квітня 1923 року в селі Велдіж Станиславівської області в священичій родині. Виховувалася я через різні обставини у дідуся і у бабусі. Дідусь був парохом Велдіжа, і близько парохіальний дім був біля церкви, так що я підбігала цілий час до церкви на хори, чомусь тягнуло мене на хори, бо там співали хористи, і разом з ними підспівувала на святій літургії. Так Збудилася в мене велика любов до церковного співу. До 12 років я щасливо жила, власне, біля дідуся і бабусі. В 34-му році дідусь помирає. І я переїжджаю до Стрия, до тети, яка є інвалідом з дитинства, і я мушу допомагати їй в домашніх роботах. Але поступаю в 34-му році до гімназії, рідна школа, жіноча гімназія в Стрию. 4 роки закінчую я гімназію в 39-му році. В червні закінчую, але вже не так, в вересні вибухає війна, і я вже далі вчитися не можу. Йду до праці. Працювала я в Укргазі телефоністкою. Крім того, я вдома ще займалася таким рукоділлям. Робила квіти штучні, ткала, вишивала, але до церкви я спішила все. І з хором разом співала. Співав, де диригував прекрасний наш диригент пан Стадник. В 1947 році виходжу замуж за Миколу Середницького і живу з ним щасливо 64 роки. Народила я троє діточок. Маємо троє внуків і п'ятеро правнуків. В 61-му році помирає наш регент, і я запропонувала, знаючи нотну грамоту, запропонувала, що я беруся диригувати. І продиригувала я до 2001 року. Значить, я 40 років успішно прославляла Господа Бога в святій літургії.
Дякую, пані Зоню, і додам від себе з книжки Зиновії Ханас, теперішньої очільниці Стрийського союзу українок, заступника директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина». У мене в руках книга Зиновії Ханас «Нариси з історії жіночого руху Стрийщини», де практично в кожному розділі згадується праця Софії Середницької як союзянки, просвітянки, обдарованої особистості. Отож читаємо. Музика також подарувала простір для творчості. З 1961 року Софія Середницька була незмінним регентом хору церкви Успіння Пресвятої Богородиці. 40 років вона поклала на вівтар духовного співу. Вивчала з хористами святочні та щонедільні літургії, пісні, колядки. У час, коли не було нотного матеріалу, по магнітофонних записах відтворювала хорові партії. До того ж, доводилося пані Софії надавати допомогу іншим церковним хорам, готувати регентів. За роки її праці хор став справжнім носієм високої майстерності, виконував складні партитури Бортнянського, Веделя, Березовського.
У 1991 році хор виступив з великою програмою великопосних псалмів у Львівській консерваторії імені Лисенка. Цього року їх виступ транслювався по телебаченню. Про Софію Середницьку журналістка Лідія Миськів скаже так: «Складність її професії полягає в тому, що настроювати треба не інструменти, а людські душі, які мають народити високодуховне озвучене слово». Мою розповідь про Софію Середницьку продовжить відома громадська діячка Стрийщини, почесна стриянка, почесна голова Союзу українок. По сестра пані Зоні, по клубу вишивальниць, по Союзу українок, по хоровому співу в церкві Успіння Пресвятої Богородиці та по тріо «Берегиня», яке і створили разом, пані Люба Камінська.
З ініціативи клубу вишивальниць, членом якої була пані Середницька Софія, відродився 1990 року Союз українок Стрию. Головою обрано було пані Ірину Ольшанську. В склад координаційної ради увійшла пані Софія Середницька. Вона очолила секцію релігійного світогляду і милосердя. Пані Софія на себе взяла облік самотніх, перестарілих людей у Стрию, а також дітей-сиріт та напівсиріт. Часто організовувала збір одягу для дітей сиротинця, який створювався в місті. За її ініціативою союзянки влаштовували весняні та осінні прибирання могил січових стрільців та воїнів УПА на Стрийському цвинтарі.
І незважаючи на таку активну громадську діяльність, пані Софії, звичайно ж, залишався час для улюбленої справи, для співу. Дуже популярним у свій час на Стрийщині в часи Відродження, саме в часи Відродження, було тріо «Берегиня». Створене воно було фактично при відродженні Союзу українок. До нього увійшли Софія Середницька, Розалія Паукевич, тепер уже світлої пам'яті, і ви, пані Любо. То прошу розповісти про те, як було створено тріо «Берегиня» у нас на Стрийщині.
Тріо «Берегиня» також було тою небуденною новою справою, яку започаткував Союз українок. До складу тріо увійшли союзянки Розалія Павукевич, Любов Камінська та Софія Середницька. Разом жінки почали співати на пам'ятних вечорницях у січні 1989 року на основі групи, яка брала участь в українських вечорницях. В Стрию було засновано театр, де режисером стала Марія Бурій.
У складі театру продовжувало діяти співуче тріо. Саме Марія Борій і дала їм назву «Берегиня». Співали спочатку на святах клубу вишивальниць, на урочистостях в Народному домі. Коли створився Союз українок, учасниці тріо стали активними союзянками. Співуче тріо почало запрошувати усі школи міста, училища, садочка, технікуму, гімназію. Ми з задоволенням несли до дітей пісні колискові, ліричні, патріотичні, духовні. Однією з перших програм тріо було добірка колискових пісень, з якою виступали в жовтні 1990 року перед учнями середньої школи номер 2. Згодом з цією програмою жінки побували на святі в будинку творчості дітей та юнацтва, в ліцеях, дитячих садках, на семінарі бібліотекарів. До репертуару стали долучатися стрілецькі, повстанські пісні, співані мотиви, колядки, гаївки, а також пісні на музику Розалії Павукевич.
Дякую, пані Любо, за ваші спогади. Немає вже, на жаль, з нами Розалії Паукевич, але, напевно, буде нашим слухачам приємно почути ваші голоси хоча б дуетом. Тож прошу виконати щось з вашого репертуару.
Ісусові на хресній дорозі рясний піт очі заливав, зливались потом кров і сльози. Ісус схилився, умлівав. Свята Вероніка, плачучи, до нього тихо підійшла і сніжно-білий рушник ляний, щоб очі втерти, подала. Обтер Ісус скривавлені очі, Вероніці рушник віддав, а слід на нім лиця святого нерукотворений остав. Свята Вероніко, молися, щоб нам Ісус ту ласку дав, щоб образ ран Його і болю глибоко в серце нам запав. Свята Вероніко, молися, щоб нам Ісус ту ласку дав, щоб образ ран Його і болів глибоко в серця нам запав.
Щиро вдячна вам за таке чудове виконання. І подумалося про те, що в часі, коли наша Україна терпить такі страждання і проходить свою хресну дорогу, щоб врятувати цілий світ, ми молимося і просимо Бога за швидку перемогу, за мир, бо Україна благословенна у Бога держава. А вам, пані Софіє, Божої ласки і благодаті, бо у свої поважні літа ви чудово співаєте. І до вас ще одне запитання. Прошу згадати зі свого життя те, що вам найбільше запам'яталося.
Дуже радо розкажу, бо в душі ціле життя я ношу ту згадку. В 41-му році була повінь, і взагалі люди дуже бідували. Всюди возили, ну, всяку поміч давали. І отець Прихідко, наш родич, запропонував мені, щоб я в консисторію завезла також лепту, яку село приготовило, кошик з яйцями. Привожу я, заходжу в консисторію, мене запровадили до кухні, забрали той пакунок, а потім кажуть: «Ми вас попровадимо до ексцеленції». Я дуже зворушилася, але пішла. Так, заходжу і бачу прекрасна постать, білесенькі волосся, голубі очі, добротне таке личко. Я приклякнула коло екселенції і згадую, що я дуже рада, що дуже рада я, що я особисто можу бути в такої високодостойної особи, як наш екселенція митрополит Андрей Шептицький. Екселенція багато питався мене, звідки то я приїхала, з добрими словами до мене так відносився, що я дуже була зворушена, що я мала нагоду особисто побачити високодостойну особу, екселенцію нашу, і низько поклонитися.
І я низько поклонилася. Благословення митрополита Андрея Шептицького супроводжує воно мене ціле життя.
Дякую, пані Софії, за такі зворушливі спомини. Вас Бог нагородив різними талантами. Ви вишивали, робили гердани, ткали, виготовляли свити. Отож, до вас таке запитання. Який вид мистецтва вам найбільше до душі?
Все, що я виконувала, що робила, мені було до душі, і я з великим задоволенням. І не можу сказати, котрий вид для мене був миліший.
Що ж, у руках творчої особистості все перетворюється на творчість. А у мене наступне моє запитання до пані Люби Камінської. Пані Любо, ви маєте речі, виготовлені пані Софією?
Маю три свити, які виготовила пані Софія. Я з задоволенням носила і ношу їх. Всі задивлялися на творчу роботу пані Софії, а також і гердани. Так що я щиро дякую пані Софії за її прекрасно мистецькі вироби.
Дякую вам, пані Любо, за цікаві спогади, і ми передаємо мікрофон нашій наступній гості Зеновії Ханас, заступнику директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» та теперішній голові Стрийського союзу українок. Сьогодні ми вже зверталися до книги Зеновії Ханас, у якій багато сторінок відведено Софії Середницькій. Це нариси з історії жіночого руху Стрийщини. Книга, яка містить дуже багато цікавої інформації і якою ми, як журналісти, не раз уже послуговувалися. Отож, сьогодні авторка цієї книги у нас в гостях Зеновія Ханас. Пані Зеню, що ви можете сьогодні розповісти і додати до образу, до портрета, який ми нині створюємо, про нашу знану стриянку Софію Середницьку?
З приємністю пригадаю пані Софії, що у нашій родині також зберігається свитка і спідничка, прикрашені аплікацією і виготовлені пані Софією. Бережемо її і одягаємо у найбільш урочисті і відповідальні моменти в житті. А ще я хочу сказати, що також давно знаю пані Софію, часто зустрічалася з нею і в громадському житті, і в клубі вишивальниць, і так приватно розмовляли ми. І хочу нагадати і пані Зоні, і слухачам про ще одну цікаву подію, яка сталася з нею 11-літньою дівчинкою-підлітком. Коли пані Зоня проживала у селі Велдіжі, вона організувала таку виставу «Одноднівку» і концерт разом зі своїми товаришами, дітьми. Допомагав їй у тому хлопчик Василько, який грав на скрипці. Після вечірні люди радо прийшли до читальні і з цікавістю сприймали дитячий концерт. А в кінці вистави хтось гукнув: «Заспівайте наш національний гімн». І ви, пані Софія, не розгубилися тоді.
Стали перед своїми малими акторами і змахнули рукою. Діти, а за ними ціла читальня, заспівали «Ще не вмерла Україна». І ще лунали останні такти гімну, а в дверях читальні вже стояв поліціянт. Він сказав вам: «Ти підеш зі мною». І вас, і Василька Скрипаля забрали тоді до постерунку. Звільнив звідти вас дідусь, ваш старенький сільський священник, який заступився за вас і сказав, що ніхто з дорослих не намовляв вас до того. Ось так вперше проявився ваш хист і талант диригента. А ще ви згадували дуже цікаві такі речі про свою тету Стефанію Погорецьку, яка дала вам, молодій гімназистці, чудовий життєвий приклад. Ця високодостойна особа, патріотка міста, незважаючи на своє каліцтво, підтримувала тісні зв'язки з жіноцтвом Стрийщини, монахинями. Це вона познайомила вас з шанованою всіми стриянами Осипою Бобикевич. Разом з тетою якраз і ви проживали в знаменитому будиночку Бобикевичів. Можливо, це пані Осипа додала вам натхнення й любові до музики. Коли сідала до фортепіано, то завжди просила співати. І ви пригадували, як ви співали під супровід Бобикевичевої «Заграйме, цигане старий». І, знаючи вас, бачу, що перейняли ви оцей оптимістичний настрій Осипи Бобикевич, яка, попри всі негаразди життя, залишалася людиною погідного духу. До речі, слід зауважити, що Софія Середницька у 50-х роках зуміла відродити ткацтво у нашому місті. Пані Софія, пам'ятаєте, як ви згадували, наука ткання почалася дуже фантазійно. Ви навчилися цього ремесла в 50-х роках від одного знайомого пана, котрий відпочивав у Моршині. Він власноручно зробив ткацький верстат і показав, як на ньому працювати. А вже пізніше ви опанували цю техніку і від того мали велике задоволення. А згодом цим мистецтвом уміли захопити наших стриянок, показували свої роботи, пропагували цей вид народного мистецтва. Свої вміння передали пані Любі Турканик, котра в свою чергу навчила інших. І з вашої легкої руки відродилося ткацтво на Стрийщині. Ну, а чудові українські свитки, про які вже була мова, звичайно, захоплюють кожного.
А де ви вперше познайомилися з пані Софією?
Познайомилася я на клубі вишивальниць у нас в Стрию. Я була одна з молодших членкинь клубу, а пані Софія належала вже до таких знаних вишивальниць, ткаль. Талановиті руки пані Софії, здавалося, вміли все. Вона вишивала, робила гердани з бісеру, ткала, декорувала аплікаціями свитки. Її роботи можна було завжди впізнати здалеку, за делікатність візерунку, за витонченість смаку. Знаю, як пані Софія радила, а тут пасуватиме барва старого золота, а тут проситься вишнева гама.
І завжди, коли пані Софія торкається вишивки, напевно, згадує своє село Велдіж, в якому зростала. Розмаїття бойківських візерунків, яке панувало тут, допомогло їй сформувати свій неповторний стиль. А у затхлий час комуністичного застою підсвідомо відчувала, що треба зберегти саме вишивку. Цей потаємний код народу, що передається мовчки, орнаментом, голкою і ниткою з тисячоліття в тисячоліття. Пам'ятаю роботи пані Софії на різних виставках, які влаштовувало літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия». Виставки 70-х, 80-х років. А от на виставці, присвяченій 35-літтю заснування клубу вишивальниць, вона подала свою вишивану серветку ружі, оздоблену мережками, хрестиком. Пам'ятаю її гердан святковий, ну і, звичайно, ткані роботи.
Дякую, пані Зеню, за вашу розповідь, за ваші спогади. Я хочу згадати про те, що з перших днів відродження Союзу українок на Стрийщині ви були активною членкинею Союзу українок і тепер ви очолюєте Стрийський союз українок. Але хочу, щоб ми повернулися з вами в ті 90-ті роки.
Пам'ятаю, на початку 90-х ми, молодь, яка прийшла в новостворений Союз українок, хотіли відроджувати наші призабуті народні традиції. І в цьому нам допомогли старші пані, серед яких була і Софія Середницька. Чи пам'ятаєте, пані Софії, пані Любо, як ми відроджували Андріївські вечорниці, перші на Стрийщині, у підвальному приміщенні будинку учителя? Я пам'ятаю пані Софію, яка з радістю розповідала про ті народні традиції, які панували у селі Велдіжі. А скільки душі, любові, наснаги вклала пані Софія в організацію і проведення свята Святого Миколая, також одного з перших на Стрийщині. Софія Середницька взялася готувати театральне дійство на сцені Народного дому. Для юних стриян обрала п'єсу Івана Франка «Суд Святого Миколая». Володіючи необхідними навиками і витонченим смаком, вона виготовляла декорації, шила костюми, клеїла крила для ангелів, ріжки та носики для чортиків. А найважливіше – режисерувала виставу. П'єсу в той рік ставили кілька разів, і залишила вона також незабутні спогади.
І вам щира дяка, пані Зиновії, що знайшли час завітати до нас у студію, за ваші спогади, за вашу розповідь про нашу сторічну ювілярку. А нашій ювілярці і героїні нашої сьогоднішньої передачі, пані Софії Середницькій, наша щира пошана і повага. Божого благословення вам, пані Софія, і щира дяка за все, що ви зробили для України. Щира дяка вам за ваш приклад, за вашу громадянську позицію, за те, що ви зробили для Стрия і стриян, за ваш приклад. Божого благословення вам. А собі Бажаємо бути схожими на вас, як ви сказали, примножувати дані кожному з нас Господом таланти і почувати себе щирими українцями. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» в літературно-мистецькій вітальні ми мали зустріч з нашою сторічною стриянкою, просвітянкою, союзянкою, всесторонньо обдарованою творчою людиною Софією Середницькою. В передачі також брали участь почесна голова Союзу українок, почесна стриянка Любов Камінська та заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», голова Стрийського союзу українок Зеновія Ханас. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.